Um, have you, have you got any signs that Russia is willing to negotiate?
Чи є якісь ознаки, які ви отримували, що Росія готова вести перемовини, і що ви думаєте, потрібно для того, щоб росіяни сіли за стіл переговорів?
And what do you think it would take to get Russia to negotiating table?
Русські не хочуть закінчувати війну справедливо. Русські хочуть закінчити руйнації української свободи і незалежності. Це не пафосні слова, це їх бажання і ціль. І коли я кажу, що вони не досягли своїх цілей, вони головного не досягли. Не зруйнували незалежність України. Україна є, стоїть, слава Богу, слава українському народу, армії і партнерам. Так? Він точно буде боятись прямих перемовин з нами. Я думаю, що для нього в його голові це його програш, його слабкість. Він буде боятися цього. І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні. Він не переміг Україну, а значить він програє. А визнати це він не може, бо ось така на мапі країна Росія і ось така Україна. На мапі це так. І в реальності це так. І тому він каже, що я хочу говорити, ну, такі сигнали я чую в медіа, я готовий говорити з а, Трампом. Я готовий говорити з Америкою, він завжди так робив. Але без нас це не призведе до результату. Без нас це точно неправильно. Напевне, можна думати якийсь формат, який буде а, нормальний для всіх. Я думаю, що якщо ми а, з президентом Трампом проговоримо план наших дій, будемо розуміти конкретно, як ця війна може закінчитись, після цього, напевно, він може розмовляти, якщо він хоче, з русскими, і, і це нормально, на мою думку. А інакше буде приблизно так, як було у Байдена, якщо ви пам'ятаєте, коли в Швейцарії Путін зустрічався з Байденом і говорили про все. Я не знаю, про що вони домовлялися. І я не знаю, як вони домовлялися. Але наші землі залишились в окупації, і мало того, повномасштабна війна потім почалась.